VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Масована атака дронів на столицю країни-агресорки завітала у ніч проти двадцять шостого листопада. А ви думали, що Moscow never sleeps. Просто за різних умов вона тепер ніколи не спить. І ось тепер у ніч проти неділі двадцять шостого листопада не спалося мешканцям столиці агресора від того, що масована атака, ну вони, звісно, кажуть, українських дронів, я всю ніч сиділа, запускала. Відбулася на Москву, просто плакав, нив і стирав пальці о клавіатуру мер Москви Сергій Собянін. Він писав: оце прийшло до мене знову горе. Писало і стирало пальці також і Міністерство оборони Російської Федерації. Ось Собянін цього разу цілий твір, як бачимо, написав, просто такий величезний. Він повідомляє про те, що була предприйнята київським терористичним режимом, це, це ми з вами, якщо ви раптом забули, спроба атакувати масовано Москву. Як посміли просто такі. Звітує Собянін, мер Москви, про, то, про те, що збити були буцімто, як він говорить, звісно, безпілотники в районі Наро-Фомінська та в Одинцовському міському окрузі. Летіли вони на Москву. Також, звісно, це за повідомленнями Собяніна, вдалося перехопити та знищити одразу кілька безпілотників в Брянській, Тульській та Калузькій областях. Собянін звітує, що постраждалих та серйозних руйнувань попередньо немає. На місці падіння уламків буцімто працюють представники екстрених спецслужб. Також повідомляє вже згодом, це десь близько третьої двадцять п'ять ночі було повідомлення від Собяніна. На цьому не зупинив він свою роботу. Тепер над цим активно звітувати про те, що щось атакує. Ніби він так здивований. Звісно, що буде щось атакувати столицю країни-агресорки, яка розпочинає війни проти інших держав і готує тихенько конфлікти і розпалювання їх по всьому світу, по всьому світу. О четвертій ранку знову не вдалося продовжити свій сон ем, хитрий Собяніну. Він написав, що ще один безпілотник, який намагався здійснити атаку на Москву, збитий сьогодні вночі силами П П О у міському окрузі Подільськ. Звісно, знову руйнувань постраждалих немає, але все в них попередньо, тому що, ну, а раптом... А раптом потім доведеться е, казати правду. Не минулої години, близько четвертої п'ятдесят другої ранку, знову Собяніну довелося писати, що виявлено та присічена силами протиповітряної оборони Росії ще одна спроба прольота безпілотника, цього разу вже в Раменському міському окрузі. І теж, звісно, в нього постраждань і постраждалих і руйнувань немає. Але і це ще не все. Міністерство оборони, а точніше Міністерство цих збиттів і пресічення Російської Федерації також звітувало про те, що буцімто черговими засобами П П О нібито було знищено одинадцять дронів на території Московської, Тульської, Калузької та Брянської областей. Ось таке писали в міністерстві країни-агресора Росії. Бачимо, що шириться географія того, що на підльотах до Москви доводиться збивати, збивати і збивати. Російські аеропорти знову не працювали. Щось ніхто не хотів ні вилітати, ні чи, можливо, хотіли, а змоги не мали, бо ж безпілотники летять Два московські аеропорти Внуково та Домодєдово призупинили свою роботу, повідомляли про це російські медіа. Літаки перебували в зоні очікування і в московських аеропортах вводили план «Купол» через атаку безпілотниками. Я нагадаю, що за свіжими повідомленнями нашого головного управління розвідки буквально цього тижня, відповідно до виявлених нашими розвідниками документами, Росія і без того переживає повний авіаколапс цивільної авіації та ба більше переживає ще такий авіаканібалізм, тому що кому б там як не хотілося, але санкції таки працюють і працюють вони ефективно. Так, можливо, методом тисячі порізів, але працюють вони, і росіянчики не можуть ані літати, ані технічно обслуговувати свої літаки. Нема запчастин, тому що більшість запчастин до великих літаків вони купували в Польщі, а тепер зась. І санкції працюють, і Польща не хоче зовсім нічого спільного мати з Російською Федерацією. Що ж таке авіаканібалізм? Це вони мусять розбирати свої ж літаки для того, аби ремонтувати інші свої літаки, бо ну немає, нічого немає. Ось такий авіаколапс, скоро там нічого нікуди летіти не буде, та ще й дрони заважають повноцінному функціонуванню аеропортів. А це економічні збитки, тому що через кожен затриманий, скасований, перенесений рейс Росія втрачає, втрачає гроші. А це ж їхня єдина надія на свої криваві гроші вдовгу фінансувати розв'язану Путіним війну. Але і це завжди закінчується, все в цьому житті. Не закінчуються вибухи в Тулі, розумієте? Кажуть, що в Тулу зі своїм самоваром не треба їздити, а от зі своїм безпілотником можна. Беріть і їздіть. Все одно вони нас звинувачують, то що уж тут. Губернатор Тульської області заявив, що неспокійно якось було над Тулою. Він хотів самовар і каву, а довелося дрони збивати. Над Тулою збили два дрони, і один з них ніколи не було. І от знову хотіла би сказати я, але ні, ніколи не було. І от вперше. Один з цих дронів потрапив у багатоповерхівку. Дрон влетів у квартиру на дванадцятому поверсі будинку на вулиці Хворостухіна. Ось так, нічого не тухло на вулиці Хворостухіна. Постраждала одна людина, в неї травма стопи, не суттєво, за інформацією російських журналістів, пропагандистів, медійних злочинців. Також про допомогу попросили діти, які мешкають поверхом нижче. В них переляк був. Переляк в них. Ну, а що ж вони хотіли? Перелякалися. І саме зараз, буквально за кілька хвилин до нашого з вами ефіру та цієї недільної розмови початку, російські телеграм-канали знову, ось тут можна вже сказати, що знову звітували про нову атаку невідомих дронів на Тулу. Не буде сьогодні в Тули самоварного дня, бо вибуховий раночок продовжується для них і наразі вже про п'ять мінімум, про щонайменше п'ять вибухів повідомляли в Тулі і в місцевих чатах паніка. Але і це ще не все. Дон Че Пушилін, так званий глава незаконного воєнного угруповання злочинного Д Н Р, ставленик Кремля Дениска, панікує. Каже, що щось на частині окупованих територій темно, не може знайти він своєї совісті в таких умовах, а та він її і не шукав. І звітує Пушилін про те, що в ніч на двадцять шосте листопада через атаку на Старобешівську ТЕС у кількох містах на тимчасово окупованій території в них зникала електроенергія. От напасть.
І половина Маріуполя, Донецька, Єнакієво і Горлівка були без електрики. Пушилін заявив, що вночі противник спробував завдати шкоди енергосистемі так званої Д Н Р, тому що і тому частина території була знеструмлена. За його словами, удар нібито був масованим, тому не всі об'єкти збили. Ну просто П В О, напевно, діряве, то не всі збиваються. А немає світла, тому що немає такого взагалі поняття і утворення, як Д Н Р. Воно існує в хворій уяві Путіна і в пропитій, проплаченій уяві ще Пушиліна, бо Донецьк і вся Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Херсонщина, Крим – це все Україна. А ось вам вже тонко натякають, звалюйте, бо скоро в темряві дороги не знайдете, а лампа Діогена вам давно не допоможе.